Як би я хотіла, щоб тут було більше добра, щоб усе навколо змінилося. Якби це все було справжнім, якби світ змінився.
Що це в тебе тут? Казочки малюєш? Думаєш, світ зміниться від твоїх каракуль?
Чому ти це робиш? Це ж просто мрія.
Бо мрії нічого не варті. Світ такий, як є. Твій малюнок нічого не змінить. Що за?
Ти живе. Ого, ну розм'яли мене.
Ти це зробила?
Хто це так натоптався? Ноги би помити не завадило.
Я просто. Да хто ви взагалі такі?
Та ми просто трохи магії. Ти не проти, щоби світ стане трохи добрішим? Га? Ой, стіл, привіт, стіл.
Добро, я не знав, що малюнок може оживати. Один, два, три, якщо всім давати, то мені не вистачить.
У кожній команді должен бути свій чарівник.
Ми тебе чекали. Добро сказала, що ти вмієш вигадувати імена для чарівних істот. Допоможеш його назвати?
А можна світлячок? Чудове ім'я.
Марія, в тебе впало.
Марія, в тебе впало.
Дякую, я завжди щось гублю.
Ця сумочка твоїм речам не допоможе вже. Нікуди не дітися.
А ви тільки зараз почали дружити, бо Добро вам сумочку подарили.
Коли серце не чує, воно говорить гостро.
Ти не образила мене, просто сказано було ліс. Я просто одразу не вмію.
Темне? Ви сказали темне?
Вона що, злякалася слова?
Вона боїться темряви. Це по-справжньому. Темрява цієї подружки без світла.
Вона не страшна?
Вона хоче, щоб їй розповіли казку перед сном. Ну що, хто наступний герой? Я слухала, але мій герой залишився там вдома, якого зараз нема. Твоя черга чи попереду?
Вона не з нашого класу, вона з іншого міста.
Дім — це не тільки стіни, це місто там, де тебе чекають. Кожної тінь там, але там, де світло. Хочеш, ми збудуємо новий дім із спогадів?
Давай, це все буде дуже класно.
І всі почують музику.
Оля, ти щось хотіла? У мене була ідея, але, напевно, вона дурна.
Боятися свої думки.
Я просто думала, може, ми всі зробимо плакат, щоби не забути цей день.
Я не люблю, що на мене дивляться, у мене голос потім губиться.
Ми зможемо зробити усе, якщо будемо разом.
Я просто хочу прочитати фінальні слова. Кожен із нас особливий.
Воно завжди тут, усередині нас.
А разом ми справжня команда.
<laughs>